Вибити своїх півтори тисячі гривень чи зберегти постійного клієнта? Був, значить, у нас постійний клієнт. Гарно брав, гарно працювали, з плюсиком, без завдатка, все окей, все добре. І щось пішло останній якось час не так. Е, Ще з сьомого місяця висить замовлення, не оплачене, клієнт морозиться, трубку не бере на Viber, завтраками. Коротше, все як то не так, що то в нього якісь складнощі, труднощі і так далі. І суть питання, якось тих півтори тисячі своїх добитися, до- дожати, чи типу забити на них і оставити відносини нормальні. Але нахер ці відносини нормальні, якщо людина не платить і просто так себе веде по-свинськи. Ну, я не розумію. Всяке може бути. По-перше, коли є борг, то не ми маємо дзвонити. Клієнт має йти перший на контакт, там пояснюють ситуацію, ми там вийдемо і так далі. Ну, півтори тисячі ролі не зіграють великої. Але коли дзвонимо ми, людина морозиться, людина не відповідає, не бере трубку. Ну, блядь, ну таке, така дивна ситуація насправді. Хоча дуже гарно до того працювали. Дуже непогано. Я думаю, що він нас дивиться, зрозуміє, про хто той розуміє, про кого йде мова. От така от історія. І чесно, півтори тисячі гривень або відносини, але чи будуть ті відносини, чи буде та роби, робота подальша, якщо людина отак от себе веде. Розсудіть, напишіть, хто б як вчинив.